Як я говорив, спочатку служіння наступив дві тисячі сімнадцятий рік, і ми бажаємо один одному благословіння, і Бог нам бажає благословіння, і Господь би хотів, щоб цей рік був благословений для кожного із його дітей. І як ми бажаємо для своїх дітей, щоб цей рік був благословенним для них, так Бог бажає для своїх дітей і для всіх людей, щоб цей рік приніс всім благословіння. Я би сьогодні хотів з вами пороздумувати, а що він на самому ділі для нас принесе. Ви знаєте, є такий Божий закон. Що людина сіє, те людина і пожне. Скільки би ми не бажали один одному благословіння, скільки би Бог не бажав людям благословіння, людина все рівно буде жати те, що вона сіє. І в цьому дві тисячі сімнадцятому році люди будуть жати те, що вони сіяли в шістнадцятому, в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому і в попередніх роках. Щось із тих гріхів, які люди робили в цих роках, Бог простив, щось кинув собі за спину, на щось, можливо, закрив очі, а деякі гріхи людям прийдеться все-таки нести в цьому році. І хотіло би цей рік почати, як говориться, з чистого листа, але, на превеликий жаль, дуже часто люди несуть, на жаль, те, що вони сіяли в попередніх роках. Ви знаєте, віруючі люди, як і всі люди, деколи можуть попадати в дію різних крайностей. Одна крайність є така, що людина не надіється на Господа в своєму житті. Знаєте, по відношенню до мудрості, я вже недавно говорив цю фразу, є люди мудрі, є люди немудрі, і є ще третя категорія людей, про яку Соломон сказав, що ця категорія людей ще гірша, як немудрі. Написано в притчах Соломона так: на глупого більше надії, ніж на того, хто покладається на сили свої. На глупого більше надії, ніж на того, хто покладається на сили свої. Людина, покладаючись на свої сили, не може бути благословенна, бо Соломон сказав, вона ще гірша, як глупа. Бо глупий, по крайній мірі, знає, що він глупий, і треба у Бога просити мудрості. Той, хто покладається на сили свої, він вважає, що він мудрий, і він може все вирішити. Но він вирішити не може, тому що все вирішує Господь. Це одна крайність, є друга крайність, про яку людина теж повинна пам'ятати. Колись Ісус сказав, що Царство Боже береться зусиллями. І хто прикладає їх, той здобуває Оці благословіння, які хоче дати Бог. Ми можемо забутися в цьому питанні, і для віруючих так традиційно склалося, все залежить від Бога, все залежить від Бога, але я вам хочу сказати, що благословіння людини знаходиться в її руках. Благословіння людини знаходиться в її руках. І ті недостатки, і ті обставини важкі життя, які ми на сьогодні вже, можливо, переживаємо, вони є наслідок того, що в нашому житті щось було зроблено не так. Уже так склалося, що коли в людини не складається життя, скажіть, хто винуватий тоді? Ось я прочитаю такі знамениті вірші, які добре знає всяка віруюча людина. Так сталося, що перші люди, Адам і Єва, попали під дію недобрих обставин. І вони шукали, хто винуватий в їхніх негараздах. І люди завжди шукають, а хто винуватий в їхніх негараздах. Третя книга Буття, третій розділ книги Буття. Я прочитаю із восьмого вірша. «І почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня, і сховався Адам і жінка його від лиця Господа між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він сказав: почув я голос твій у раю, і злякався, тому що я нагий, і сховався. І сказав Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти? Ось проблема сталася. Люди не послухались Бога. Люди ховаються від Бога в той час, коли Господь їх покликав мати з ними спілкування. А тепер в тих обставинах, в які вони попали, Адам і Єва стараються знайти крайнього. Треба ж крайнього знайти. Треба знайти того, хто би був винуватий в тому, що між ними і між Богом стався конфлікт. І вони відповідають, Адам сказав: Господи, це жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. Хто винуватий в тому, що Адам ховається в саду? Жінка. Це вона його на це намовила, а заодно і Бог винуватий. Це ти мені, Боже, дав цю жінку недобру, і от ти і жінка, вони наслідок того, що я ховаюся в саду. Він ховається в саду, він там ні при чому. Він не має жодного відношення до того, що він ховається в саду. В тому, що він ховається в саду, винуватий Бог і винувата жінка. Зараз я ще третю адресу прочитаю. Є ще третій винуватець, якого вже жінка питалася звинуватити, бо, як правило, бувають чоловіки кажуть, що жінка, а жінки кажуть, що то чоловік. А Єва по-другому сказала, і сказав Господь Бог жінці. Раз Адам каже, що жінка винувата, то тоді Бог звертається до жінки, каже: жінко, Що ж ти наробила? Жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. Ото три адреса, на які завжди люди стараються звалити всі неприємності свого життя. Завжди винуватий або Бог, або жінка, або чоловік, або диявол. Більше ніхто. В тому, що в людини не склалося життя, вона ніколи не винувата. Винуватий Бог, або винувата жінка, або винуватий диявол. Уже на кого легше звалити, той і буде винуватий. Давайте постараємося розібратися на підставі Слова Божого, хто все-таки винуватий в наших неприємностях і в тих обставинах життя, які склалися. Ось батьки народили дітей. Діти маленькі, але вони вже настільки, вони можуть сприймати ту інформацію, яку ми їм говоримо. У нас, у батьків, є можливість впливати на наших дітей. У нас, у батьків, є можливість вчити наших дітей служінню Господу. У нас, у батьків, є можливість вкласти в їхнє сердечко любов до Господа. Но набагато зручніше нам, батькам, включити комп'ютер з мультфільмами, і вони там дивляться дві години, вони тебе не чіпають. Так добре, ти їм включив комп'ютер, і вони тебе не чіпають. Сьогодні комп'ютер – це таке благо для батьків. Не треба виховувати дітей. Комп'ютер все зробить за батьків. Включи їм мультики, і вони там сидять. А батьки в той час у спальні включають собі свій комп'ютер і дивляться кінофільми. Краса. Всім добре, всім вигідно. Діти задоволені і батьки задоволені. Но потім діти, будучи навчені не від Слова Божого, а будучи навчені комп'ютером, вони виростають і в них починають спрацьовувати дуже багато гріхів. І потім їхнє життя складається не так, і потім батьки, замість того, щоб сказати: Господи, оце є наслідок того, що ми в спальні дивилися кінофільми, а наші діти дивилися мультфільми, замість того, щоб признати свою вину і покаятися, коли буде син потім грішити, то жінка буде казати, то на тата він удався. А чоловік буде казати, ото в твоїй родині, яка мама твоя, яка баба твоя, отака й та дитина. Мудра мама, мудрі діти, так? Не мудра мама, не мудрі діти, чи як то кажуть, кожен має свою поговорку. Ніхто не буде признавати свою вину, ніхто не буде говорити, що це те, що він сидів у спальні, що він не уділяв час своїм дітям. Ось сьогодні ми пожинаємо сумний наслідок. Ну, людина складена так, що вона буде вигорожувати себе, вона не буде розуміти, що в цьому неблагословінні твоїх дітей є колишні роки, є твоє нерозумне повадження. Бог тобі, як батькові, як мамі, давав можливість вплинути на своїх дітей, вимолити дітей у Господа і дати їм добру долю. Люди потім скажуть, Напевно, Бог не хотів благословити. Люди потім скажуть, хотів Бог благословити, диявол попутав. Люди потім будуть звинувачувати один одного. Чоловік буде жінку звинувачувати, жінка чоловіка. А на самому ділі винуватий буде і чоловік, і жінка, тому що вони не приклали своє серце для того, щоб дати благословіння своїм дітям. Вони не захотіли потрудитися над своїми дітьми. Так, це праця, так, це вільний час треба посвятити своїм дітям. Но коли ти посвятиш вільний час своїм дітям, ти будеш потім пожинати благословіння. Твої діти будуть послушні тобі, твої діти не здадуть тебе в престарілий дім, ти будеш тішитися своїм дітям, тому що свого часу ти свій вільний час вклав у своїх дітей. Брати переді мною говорили про Йосипа. А хто ж навчив Йосипа боятись Бога? Хто вложив у серце Йосипа страх Божий? Чому Йосип боявся Господа? Тому що Йосип був любимим сином батька, і батько працював своїм сином. Він вкладав в його серце Слово Боже, він вкладав в його серце страх Божий. І цей страх Божий беріг Йосипа у Єгипті. Ось діти підросли до того часу, коли вони вже самі способні аналізувати своє життя. Одні діти йдуть, бігають в футбол, грають в футбол, прогулюють уроки. Інші діти преклоняють коліна і кажуть: Господи, поклади мені на серце, як би я мав далі жити, поклади мені на серце, де мені вчитися, поклади мені на серце, як має бути моє майбутнє. Діти вимолюють в Господа своє майбутнє. Вони йдуть вчитися, здобувають професію, здобувають кусок хліба. Потім приходить час, коли вже всі повиростали, і ось одні успішні люди, а другі неуспішні. А хто тепер винуватий? Кого тепер винуватити? Один хлопець вчився, здобував науку, вивчився, получив освіту, получив кусок хліба у свої руки. Брат Василь добре переді мною казав, що не треба тільки дивитися на гроші, на заробіток, але все-таки, все-таки. Знаєте, Яків каже, ти мені покажи віру без діл, а я тобі покажу віру ділами. А я вам перефразую цей вірш і скажу, що коли чоловік-хлопець на той час, коли приходить час йому одружуватися, і він реально у своїх двадцять чи двадцять два роки не привик робити, він не має жодної професії, він не навчений заробляти гроші, це наполовину нещасна сім'я завідома наперед. Там не буде гаразду в тій сім'ї. Чому? Тому що, як би ми про віру не говорили, дітям потрібне взуття, дітям потрібний одяг, дітям потрібний портфель, Дітям потрібні канцтовари, потрібна хата, де жити, і потрібні гроші, щоб заплатити за комунальні послуги. І скільки би ми красиво не говорили про віру в Бога, треба гроші, щоб це все оплатити. І та людина, той хлопець, який подбав про своє майбутнє, який подумав наперед, ось я женюся, чи я буду способний свою сім'ю утримати, чи я буду способний оплатити ці послуги і купити будинок для своєї сім'ї. Ці люди, які мислять наперед, вони потім є благословенні Богом. Ті, які не хотіли думати наперед, вони думають, а чого ж я тепер такий нещасний? А хто винуватий? Опять-таки, або Бог, або диявол, або хтось інший. Ніхто не скаже, я винуватий, тому що я протренькав свою молодість на футболи, на дурниці в той час, коли треба було подумати про своє майбутнє. Ось дівчина має хороший апетит, а схильна до повноти. І мама каже, донечко, трошки прикрути, так? Споживання продукти, прикрути, бо ти прийде час, треба буде виходити заміж, хлопці дивляться, щоб дівчина була стройна, вона каже, а, на кожний товар свій покупець знайдеться, і вона собі булочки наминає і наминає. Прийшов час, ті, які гарно виглядають, їх розібрали, булочку лишили. Скажіть, а хто тепер винуватий? Тепер дівчина сидить надута і каже, Бог мене не благословив, Бог мене не хоче благословити, Бог мене не любить. Бог тебе дуже навіть любить, і Він тобі через твою маму давав добру пораду, що, дівчинко, тобі треба вийти заміж, трошки за собою подивися, наскільки ти виглядаєш, подумай про себе, чи ти причесалася, чи ти помилася, чи ти зуби почистила, в кінці кінців, як ти виглядаєш, бо люди на це дивляться. Вона каже, на кожний товар свій покупець. Уже двадцять п'ять покупців нема, уже тридцять покупців нема. Хто винуватий? Або Бог, або диявол. Ні. Винувата ти, тому що тобі треба було трошки подбати про себе. А коли ще й до того на коліна при... стояла оця дівчинка, кожне рано встала і преклонила свої коліна і сказала: Господи, благослови моє життя, дай мені добру долю, щоб я була щаслива. А коли ще й до того ця дівчинка берегла себе, і коли другі ходили і грішили, а вона берегла себе в чистоті перед Господом, і коли вона зробила все, що треба було їй зробити, <laughs> диявол не може їй пошкодити. Тому що якщо ця дитина зберегла себе в чистоті, і вона виконала все, що треба було їй виконати, ніякий диявол не може людині такий навредити. Чому? Скажіть, а хто вирішує життя людини, диявол чи Бог? Люди деколи кажуть, Бог мене дуже любить, Бог мене дуже би хотів благословити, диявол мені нашкодив. А що, диявол цар на цій землі? Хто царює, як не Бог? Хто рішає долю людини, як не Бог? Бог допускає диявола тільки тоді, коли людина жила так, що Бог тепер має право допустити до неї диявола, бо людина грішила, людина неправильно поступала. Хлопець гуляв, Хлопець насміхався над дівчатами, хлопчина двадцять років, молодий, красивий, Бог би хотів його благословити. Бог би хотів, щоб він створив добре свою сім'ю. А він ходить, насміхається над цими дівчатами. У тої довгий ніс, ота кривонога, ота така, ота сяка. Перебирає і всіх засуджує, зі всіх сміється. А потім дивишся, вроді й непоганий хлопець, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, а хлопець не жениться. А потім як женився, то помилуй Господи. А чому ж так сталося його життя? Ведь Бог його хотів благословити, а хто винуватий? А винуватий, що не треба було чужих дітей судити, не треба було ні з кого сміятися, а треба було преклонити коліна і сказати: Господи, благослови моє життя, дай мені добру долю, нікого не судити, нікого не перебирати. Бо, як правило, ті, хто насмішники, хто дуже насміхається над чужими дітьми, а потім дивишся, у них самих нема ніякої долі. А чому нема долі? Тому що у власті язика добро і зло, благословіння і прокляття. Треба було над своїм язиком ставити охорону, треба було не говорити лишніх слів, треба було не засуджувати чиїхсь дітей для того, щоб твої діти були щасливі. Тому, дорогі мої, наше благословіння в наших руках. І як ми поступаємо, так і маємо. Люди дуже часто, коли приходять неприємності в життя, люди просять у Бога, щоб Бог змінив обставини життя, но не хочуть міняти себе. Людина не розуміє, що якщо би Бог даже сьогодні захотів поміняти твої обставини життя, то завтра буде те саме, тому що ти будеш знову сіяти собі на зло. Бог не хоче міняти обставини життя, Бог хоче тебе поміняти. І якщо ти поміняєшся, то вслід за переміною твого життя поміняються обставини твого життя. Бог казав через пророка Осію: тільки признай свою вину. Чому для Бога так важливо, щоб людина признала свою вину? Тому що коли людина признає свою вину, коли вона перегляне своє минуле життя, і вона в своїх неблагословіннях побачить свої помилки, коли вона змінить своє життя, це для Бога важливо, тоді прийде благословіння в життя. От у сім'ї непорозуміння. Жінка втікає від чоловіка, чоловік від жінки. Чоловік думає, якщо він втече від жінки, то прийде Боже благословіння до нього. Треба не втікати від обставин. Треба міняти себе. І обставини будуть теж змінені, коли ти поміняєш себе. Встань зранку, поцілуй жінку, благослови її, люби її, як Христос церкву, і побачиш, що та жінка, про яку ти думав, що вона як дідько в плоті, ти побачиш, що вона теж інша. Коли жінка почне покорятися чоловіку, коли вона почне думати про нього, коли вона почне робити благо для нього, гляди, і чоловік трошки зміниться. Люди хочуть міняти обставини, люди моляться, люди кажуть: Господи, поміняй моє життя. Но при цьому люди не хочуть мінятися. Дуже часто ви маєте, напевно, можливість, як і я, бачити таку картину, коли людина хворіє, Люди приходять, виходять на середину, люди просять, щоб Бог їх оздоровив. А дуже часто хвороби є наслідком гріховного життя. І Бог допускає хвороби для того, щоб людина задумалася над своїм життям, щоб людину трошки зупинити на її дорогах, щоб вона трошки на спокійну голову, лежачи вдома на ліжку, подумала, куди вона йде, щоб зупинилася на своїх дорогах. Людина приходить в церкву, їй не цікавить зміна її життя. Все, що її цікавить, вона хоче бути здоровою, іти далі своїми дорогами і далі грішити. Тому, дорогі мої, дві тисячі сімнадцятий рік вродить нам те, що ми посіємо в нього. Ось початок року, є можливість, можливо, не повністю з чистого листа, але якоюсь мірою є можливість почати нам життя, можливо, в чомусь по-новому, переглянути своє життя і почати сіяти в добро. Як казав пророк Єремія, сійте в добро і пожнете милість від Господа. Є час зупинитися на дорогах наших. Якщо ми йдемо десь недоброю дорогою, є час зупинитися на наших дорогах. Роздивитися, як казав пророк Єремія, і почати робити добро. І цей рік не встигне закінчитися, як ми побачимо, що благословіння почне приходити в наше життя. Єврейський народ, про якого Біблія дуже багато описує історію єврейського народу. Ви дивіться, як мислили євреї. Ось вони в єгипетському рабстві, їм там важко, вони би хотіли звідти звільнитися. Бог їх звідти виводить, і там, ідучи по тій пустині, можна так прослідкувати це. От Бог їм відкрив море. Вони кажуть, Бог добрий, слава Богу. Вони співають Богу псалми, вони тішаться Богом. Як тільки не стало хліба, Бог поганий, ми не хочемо такого Бога, ми повертаємося знов до Єгипту. Послав їм Бог м'ясо, о, Бог добрий, слава Богу, ми благословляємо Бога. Забрав Бог м'ясо, Бог поганий, і так вся пустиня сорок років. І ми, віруючі люди, деколи також, так як ці євреї. Є що їсти, Бог добрий, нема що їсти, Бог поганий. Сьогодні проснувся, устройство є в цьому дні, Бог добрий, не устройство, Бог поганий. Не треба Бога звинувачувати. Написано в притчах Соломона, глупий серце глупого не годує на Господа. А у плачі Єремії я би на закінчення хотів прочитати, в плачі Єремії є дуже хороші слова в третьому розділі, із тридцять восьмого чи з тридцять сьомого вірша. Хто це говорить, і те буває, чому Господь не повелів бути? Чи не від уст Всевишнього приходить біда і благополуччя? Навіщо ремствує людина, яка живе? Кожен ремствуй на гріхи свої. Кожний ремствуй на гріхи свої. Вийшли люди на город, дві жіночки. Одна сажає картоплю, одна обробляє картоплю, одна її там поле, друга картоплю не сажає, Працює єдиним органом, який називається язик. Коли всі люди сажають картоплю, вона працює язиком. Коли люди о, сапають картоплю, вона тільки говорить, вона каже, Бог мені дасть, Бог мене любить, Бог мені дасть. Прийшла осінь, вона на свою землю і дивиться, Бог нічого не дав. І вона каже, Бог недобрий, бо він мені нічого не дав. Бог дає. Написано, багато хліба буває і на ниві у бідних, але деякі гибнуть від безпорядку. Я от маю можливість так бачити. Є люди, які получають один і той же дохід. Одним постійно хватає, а другим постійно не хватає. Чому? Тому що є люди, яким Бог дав мудрості розпоряджатись грошима, а другі є люди, яким Бог не дав мудрості розпоряджатись грошима. Ти хоч людині дай сто доларів, хоч двісті, хоч п'ятсот, хоч тисячу в місяць, вона все рівно буде бідна. Чому? Бо дав Бог гроші, а не дав розуму ними розпоряджатися. Піде на купи різних лахів, різного барахла, нікому не потрібного. Шафу не можна буде зайти, вона буде ламатися від одягу, а одягнутися не буде в що. Чому? Бо дав Бог гроші, а не дав розуму. Треба спочатку просити розуму, а потім грошей. Бо коли дасть гроші Бог, не треба, не буде мудрості, щоби ними розпорядитися. Тому, коли людину хоче Бог благословити, Він найперше їй дає розуму, а потім все остальне. Тому наше благословіння в наших руках. Давайте попросимо Бога зараз розуму, про який я говорю, бо так написано. Кому із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога. І якщо сьогодні в нашому житті є якісь погані обставини, якщо ми чимось незадоволені сьогодні, то це тільки тому, що десь колись на якомусь участку нашого життя нам не хватило мудрості. І ми сьогодні жнемо те, що ми посіяли. А раз нам не хватило мудрості, і ми вже жнемо те, що посіяли, то давайте сьогодні, коли почався новий рік, ми попросимо у Бога мудрості, щоб Бог нам дав мудрості, дав нам розуму, щоб наші поступки були правильні і наші поступки принесли благословіння в наше життя. Амінь. Будемо молитися.